Всім доброго дня чи доброго вечора. Ми знімали котел BORTSA на нашому каналі огляд. А це вже ми заїхали, він на об'єкті, ну ще він не підключений. Значить що, господар вже сам його обшив. Бачимо, що він не палився, ще фарба нічого ніде не задимлений. Дивимося, як зробили обв'язочку. Двома дюймами, термометр, манометр, це практично як в нас. <laughs> Два дюйма пішло вгору, все прекрасненько. Е, Трьохходовий, я думаю, що тут, напевно, не поставлять, можливо, якийсь сервопривід. Можливо, я не знаю. Ну, е, фільтра не вистачає на насос. Фільтра не вистачає, монтажники. Треба ставити фільтра перед насосом, бо втулочки не ходять. Насос бюджетний. Крани якісь італійські, певно, непогані. Значить що, звороточка два дюйми. Так, подачу глянемо, подачу, яку ми зробили. Ага, до речі, ці два теплоакумулятори по три з половиною тонни. Це сім тонн. Єдине, що по утепленню трошки, трошки тут зазори не сильно добре. Отакі чохли на їх пошили. Ух, таке все веселязне, таке все. Оце сім тонн. сім тонн води. Розширили баки взагалі металом зробили, хлопці. Респект. Респект. чотириста літрів один, чотириста літрів другий. вісімсот літрів розширених бачків. <laughs> Так, що там у нас підключили? Підключення ззаді тут. Підключення правильне. Ну, немає е, пелюсткового клапана від паразитної циркуляції. Підключені дві бочечки і зразу забір іде. Ми бачимо, низ підключений зразу на дві бочки і верх іде з двох бочок за паралельно, теж цікаво зроблено. Так само звороточка аналогічно. Аналогічно, бачимо, за паралельно трошки вище. Дві бочки зразу за паралельно буде працювати. Буде працювати. Забір на опалення виходить звідси з двох дюймів. Відход на один колектор термоджет. Відход на інший колектор термоджет. Входи бачимо дюйм із четвертю. Термоджет, насосна група. Термоджет, насосна група термоджет. Трьохходовий сервоприводом. Тут немає, тут напряму. Не треба регулювати. Тут так само насосна група термоджет, трьохходовий сервоприводом напряму. Отаке цікаве. Ну, тут поліпропиленчик. Таке все добротне, гарненьке тут. Що тут казати, ще там ще якась автоматика буде. І все пішло в теплотрасу. Все пішло в теплотрасу. І там десь змійовичок є в одній бочці. Я не бачу його. Його підключили. Змійовичка. Вже й не пам'ятаю, з якої він сторони. Десь там є змійовичок, але я його не бачу.
Я його не бачу. Десь там буде флянець під сухі тени, теж його не бачу, де воно. Ага, змійчок тут. Бачимо вісімнадцятою трубою, це три четверті. Тут однодюймовий цей вихід, різьба. Солідний змійчок ще не, не підключений. Це там розвальцоване. Оце бочка BORTSA. Котел BORTSA, тільки із доробкою вже після нас. Коліно вділи. Безпека, отакі великі крани на один дюйм. Виведено на вулицю. Два крани, ще з американочкою. Солідно. Ну, ми зразу зробили вихода під велику, велика потужність. Це як не є сто десять кіловат, це щось трошки є. Так що пишіть свої думки. Свої думки. Що ви по цьому думаєте? Ну, чекаємо запуску. Буде запуск, господар пообіцяв. Господар пообіцяв, схоже на автоген. Зварка. Не електронна зварочка. Господар пообіцяв, що зніме огляд. А наразі всім дякую. Влад фотографує. Їдемо далі, бо спішимо. До побачення.